Всіх вітаю! Сьогодні буде розпаковка. Оце отримав із агромаркету посилку. Замовляв я його ще літом. Значить, чому саме агромаркет? Ціни там вищі, згоден. Але справа в тому, що дивіться на мої сиві коси. Мене немає часу на оці всі вирощування, експерименти. І тому я повинен посадити і знати, що буде. Минулого разу, ні, не минулого, а десь років три тому назад, е, виписав лохіну, прислали. Ну, вроді дерево таке, ну, таке, як щуриний хвостик, такий саженець. І, значить, росте в будь-якому ґрунті. Посадив, вимахало півтора метра за літо. За наступне літо іще півтора, стало таке велике дерево. На третій рік з'явилися плоди, ну, ну, на лохіну не дуже схоже. Потім а, вже під осінь дивлюся, алича стопроцентова. Ну то на що воно? На що воно? Купив дешево саджанці лохіни. То краще заплачу дорожче, але я буду знати. Так от, в агромаркеті жодного разу, жодного не було в мене такого проколу. Я не знаю там інші, хто що, як. За себе особисто кажу, кожного разу, що написано, ото є. А дивимося, що тут сьогодні у нас є. О. Ну, це упаковка, те, щоб воно там гарно доїхало. О. О. От дивіться, дивіться, як кожна рослина, кожна рослина, як вона упакована, етикеточка, штрих-код, назва, там всередині торф, торф, і отак вона може зберігатися навіть у погреб, якщо покласти, ну нема коли, там сезон, не той, там поїхали в відпустку, місяць йому хоч би що, упаковка надійна. Інші навіть отримував по пошті голе коріння або кусочок моху лежить. Полежало там ти, навіть на пошті, поки дійшло, вже корінчики обсохли, ну не те. А тут, дивіться, от будь-яку візьми, вони всі, до чого ти докопаєшся, все класно. І я впевнений, що якщо тут є оця назва, вона отака і буде. От. Тепер друга.
Значить, тут теж саджанці винограду і два саджанці отакого персика. Значить, ну і ще одна така невелика деталь. Не, не записочка, не маркером написано на якійсь там шпаргалці, а буквально, дивіться, гарна накладна, що воно, е, яка ціна, скільки там штук, яка знижка, які бонуси, ну все, ну серйозно, коротше, от за що я цю фірму поважаю? Агромаркет. Завтра буду садити, зніму пару роликів про посадку, ну і за деякі сорти скажу своє особисте враження, тому що деякі я вже повторив, це дещо і для людей теж замовив, то, знаєте, ну мені довіряють. Чао!